Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. У Нью-Йорку продовжується судовий розгляд справи щодо фінансового шахрайства, в якому звинувачують колишнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, а також його синів Дональда Молодшого і Еріка та декілька керівників організації Трампа. Раніше ми також на YouTube-каналі це обговорювали. Загалом вчора Дональд Трамп з'явився на слуханнях у відповідній справі за позовом генеральної прокурорки штату Нью-Йорк Летішії Джеймс. Трампа загалом звинувачують у навмисній брехні щодо вартості його активів заради отримання кращих умов кредитування і ведення бізнесу. Перед відкриттям слухань Трамп звинуватив своїх політичних опонентів у просуванні справи і наголосив, що для країни є важливіші питання. Поки Ізраїль під атакою, поки Україна під атакою, поки інфляція заживо з'їдає нашу країну, я знаходжусь тут, сказав Трамп. Начебто він зараз знаходиться на посаді президента і вирішує ці, знову ж таки, питання. Він станом на зараз є потенційний кандидат на номінацію на виборах у дві тисячі двадцять четвертому році. Зрозуміло, що Трамп використовує, знову ж таки, тему Ізраїлю, тему України для того, щоб себе захищати, а не через те, що йому достатньо болять ці питання. Трамп, який наразі проводить президентську кампанію, неодноразово заявляв, що його фінансова звітність є феноменальною, а теперішня справа є полювання на відьом і може призвести до корпоративної смертної кари для його компанії, в результаті якої він може бути зобов'язаний виплатити двісті п'ятдесят мільйонів доларів та потенційно втратить свої ліцензії на ведення бізнесу в Нью-Йорку, інформує видання ю ес ей Today. Суддя Артур Енґорон, який веде справу, вже вказав на факт шахрайства, і теперішні слухання мають на меті визначити, які конкретні порушення мали місце і визначити можливі покарання за них. Під час слухань суддя неодноразово намагався змусити Трампа відповідати виключно на поставлені питання, не використовуючи час відповіді для заяв, які не мають стосунку до справи, включно з посиланнями на свою президентську кампанію, від якої судові слухання його нібито відривають, повідомляє A B C News.
Я прошу вас контролювати його, якщо можете, звернувся суддя в якийсь момент до адвоката Трампа Крістофа Кайса, пригрозивши усунути Трампа з зали. Про це також повідомляють ЗМІ. Якщо ви не можете це зробити, то це зроблю я. Я дозволю йому піти й зроблю всі негативні висновки, які зможу, заявив Енґорон, додавши, що не хоче слухати, що Трамп має сказати, адже він має багато сказати, що не має нічого спільного зі справою чи питаннями, цитує A B C News. Іншій адвокатці Трампа Аліні Хаббі, яка виступила проти висловлювань судді, Енґорон сказав: «Сідайте вже». Водночас Трамп також звинуватив суддю й прокурорку у політичній ангажованості, а також закинув Енгорону шахрайство, сказавши: «Шахрайство відбувається від імені суду. Він каже, що я шахрай, це він неправильно оцінив майно», цитує Трампа The Guardian. Судові слухання свідчень Трампа продовжаться після обідньої перерви. Також очікується, що у середу, восьмого листопада, свідчення даватиме донька Трампа Іванка, яку не обвинувачено у цій справі. Ось така історія відбувається в Нью-Йорку, і ми знову ж таки далі будемо слідкувати за цією справою, як вона буде розвиватись, який буде фінальний вердикт суду по шахрайським діям колишнього президента США Дональда Трампа і як це може вплинути на його президентську кампанію. Хоча, коли вчора я робив відеоматеріал з приводу того, що до виборів у Сполучених Штатах Америки залишається рівно рік, то я заакцентував вашу увагу на тому, що <clears throat> судові процеси поки що недостатньо сильно впливають на рейтингові позиції Дональда Трампа в контексті отримання ним номінації єдиного кандидата від республіканців на посаду президента США в дві тисячі двадцять четвертому році. Буде цікаво подивитися, як зміниться динаміка загалом за два місяці до перших праймеріз у Сполучених Штатах Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!